Сьогодні, 27 квітня, депутати Чернівецької міської ради позбавили УПЦ права користування 22 земельними ділянками у місті. Ми поцікавилися у депутатів міськради, що означає це рішення, чи складно воно їм вдалося і які загалом наслідки воно матиме.
Ні, воно було не складним, і, як ви бачили в сесійній залі, воно практично, наскільки я не помиляюсь, дивився на монітори, це рішення було прийнято одноголосно. Ні, ну ми до цього рішення йшли, це ініціював департамент, і за підтримки депутатів міської ради воно було проголосовано.
Чули, що приходили ці погрози навіть депутатам усім певні від священників УПЦ. Чи від кого?
Ну, це було не погрози, це були заклики не підтримувати це рішення. Воно пройшло офіційно як на міську раду, так воно приходило смс-ками на кожного депутата.
Як на це реагували? Як ви на це, зокрема, відреагували?
Ну, ми просто вислухали, прочитали, прийняли до уваги, але у нас є своя позиція, і це рішення ми сьогодні прийняли.
Чи не боїтеся, що вас там, не знаю, анафему на вас накладуть?
Ні, не боюся. Тому що особисто я вважаю, що це філія ФСБ, і якщо на мене ФСБ накладе анафему, це для мене буде честь.
Ну, не просто далося це рішення, бо насправді це не є повноваженнями міської ради вирішувати долю конституційного права кожного громадянина на свободу віросповідання і куди кому вирішувати ходити. Насправді люди повинні проголосувати голосом своїми ногами і своїми діями. Так. І зрозуміти теперішню ситуацію в країні і дійсно брати до уваги все, що відбувається навколо нас, і ту шкоду, яку несе пропагандистська частина Української православної церкви Московського патріархату. До всіх депутатів без винятку приходили в месенджі листи. Так. Їх зміст, їх текст можна було розцінювати і як погрози також. Так, але це отримали в Вайбері, в Telegram абсолютно всі депутати.
А про що там йшлося? Щось там, що ви там згорите в пеклі, чи що там було?
Ну, про пекло там не згадувалось, але про відповідальність перед Богом і людьми там було чітко написано. Якоїсь юридичної сили, прямої дії це рішення не буде мати, так як забрати приміщення у цих релігійних організацій рішення не може. Служби Божі там так само будуть відбуватись. Так, люди так само будуть мати право туди ходити.
Чи ходили ви колись у Московську церкву, можливо, ще давніше, колись?
Ви знаєте, я ходила і мене на Буковинську в жіночий монастир, і мене завжди обурювало перше питання, коли мене запитувалися, в яку церкву я ходжу, де я сповідалася, де, якщо я давала за Здоров'я, да, чи за упокой, то де похована, хто, яка церква. І я якось не могла зрозуміти, я не приходжу в церкву, я приходжу до Бога, я хочу спокою. А друге питання – це ціни такі великі, наприклад, на акафіст, сорокоуста, там за одну людину. Якщо приходить старенька бабуся, то звідки в неї є такі кошти? Я думаю, що взагалі це має бути таке місце, де людина може помолитися, де людина, якщо має кошти, вона дає їх, а якщо не має, то просто отець має помолитися, включити її записку безкоштовно.
На сьогоднішній день я розумію, що підтримував багато б хто, але ми розуміємо, що, ви знаєте, у нашій фракції на сьогоднішній день в лавах ЗСУ фактично всі хлопці. Це Віталій Михайлович, якого зараз немає, це Найдиш, це Тимофєєв, це Козак. Вони всі захищають нас сьогодні, тому немає. Була тільки присутня я, відповідно, і підтримала.
Кожен вправі вибирати собі церкву, Бога і релігію, і ніхто нікому вказувати про це не має. В сьогоднішній день то рішення, яке ми приймали, ми його приймали на підставі статутних документів оцих релігійних установ. Якщо будь-яка релігійна установа не буде мати жодного зв'язку з країною-агресором, звісно, ми можемо як влада заключати з ними будь-які договори і нормально співпрацювати. Але на сьогоднішній день у такий складний час ті статути, які не приведені у відповідність, вони точно не можуть мати жодних відносин з міською радою.
Рішення прийнято. Моя особиста думка, що в Україні має бути українська церква. Можете собі уявити, давайте уявимо, що в Москві буде українська церква. Ви таке собі можете уявити? Я ні. Тому я вважаю, що в державі Україна і ще й під час того, як іде війна, має бути українська церква. Все.